Відосик. Так, робимо тушонку. В общем, купили 10 кг м'яса, почистили від костей всього, вийшло, мабуть, кілограм 9. Посолили, 7 ложок солі кинули, да? Перчик на низ і наверх можна кидати.
По-разному.
Все, банки простерилізували, кришки є. Тільки сіль і перець. Все. Набиваємо, закручуємо і стерилізатор.
Робимо так 3 роки підряд.
В общем, Да, робимо вже третій рік, вообще все класно. А м'ясо купили 10 кіло за 2300 на базарі. А в прошлом году вообще по 180.
Тушонки такої ти в житті ніде не побачиш.
Вообще за безплатно. А да, Тушонка, одне м'ясо, як на шашлик. Усе видно, все червоне, все класне. Ну, повирізали трошки жилки, де було попадалось сало, вообще, геть, щоб все було тільки м'ясо, вообще, ну прям м'ясо, як на шашлик. Все от ідеальне. Виходить 16 баночок, ну, у нас стерилізатор приблизно такий. І 2 часа в стерилізаторі варимо. І зараз піду покажу стерилізатор, щоб теж розуміти технологію. Ще його там, він у нас в літній кухні стоїть. Тож він 2 часа поки нагрівається, а потім 2 часа воно вариться. Ось я вже наготовив. Тоже у нас тут є газова така печка. І включаємо, туди наливаємо водички трошки. Пів відерця, літра 3-4. Закриваємо. Тут є зривні клапана, щоб воно давлення держало і швидше закипіло. І туди банки закладаємо всередину. Такий стерилізатор. У нас їх навіть два. Не знаю, десь тут ми в Смілі живемо, десь на Машзаводі з нержавейки робили. То прикольна штука. В общем, раніше батьки робили тушонку, а тепер ми робимо і довольні. А, ну і ще недостатньо закривати. І ще самі тушонку ми банки обов'язково обворачуємо такими металевими зажимами, щоб кришки не позривало. Я вже десь їх забрав, ті зажими, мабуть, десь. А, ось вони стоять. Металеві зажими такі на банки надіваються, алюмінієві, і резинки зажимаються. В общем, буде отака тушонка.